Всім привіт, друзі! Ви, мабуть, здивуєтеся, але в російській мові до 1918 року існувала буква «і», така ж сама, як в українській мові. Підтвердження цього факту можна знайти в російсько-українському словнику 1892 року випуску. Вона позначала звук «і» і вживалася в таких словах, як, наприклад, адський – пекельний або ж анархія – безуряддя. Але після більшовицької реформи орфографії у 1918 році ця літера була вилучена з алфавіту. Крім неї також було вилучено три інші літери, серед яких ять, фіта та іжиця. Обґрунтування введення цієї реформи звучало як полегшення широким масам засвоєння російської грамоти. Звісно, багато людей були проти такого рішення більшовиків, але, як ми знаємо, що на території Росії думка людей взагалі не рахується. Тому всі слова, які містили букву «і», почали писатися через «и». А ми ж використовуємо букву «і» далі і радіємо, що у нас є ще одна відмінність, яка відрізняє нас від росіян. А ви знали про цей факт? Відповідь пишіть у коментарях.